Псалом дев'яносто другий. У день перед суботою, коли була заселена земля. Пісня хвали Давида. Господь зацарював, Він одягнувся в красу. Господь силою одягнувся і підперезався, адже Він міцно поставив усесвіт, який не захитається. Віддавна готовий твій престол, ти споконвіку. Підняли ріки, Господи, підняли ріки свій шум. Від шуму могутніх вод дивовижні морські хвилі, дивовижний Господь на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, Твоєму домові, Господи, належить святість на безконечні дні.
Євангеліє від Луки, розділ тринадцятий. Тим часом прийшли деякі й розповіли йому про галилейців, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, на що землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена й зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: Жінко, ти звільнена від своєї недуги. Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога.
У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є шість днів, які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що Він чинив. А Він промовив: «До кого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках». І знову сказав: «До чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все». І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: «Господи, чи мало є тих, які спасаються?» Він відповів їм: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Коли ж устане господар і замкне двері, ви станете знадвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А Він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. У той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і оздоровлюю сьогодні й завтра, а третього дня закінчу. Усе ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти. Бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом».
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: Благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Книга пророка Даниїла, розділ третій. Вісімнадцятого року цар Навуходоносор зробив золоту статую. Її висота шістдесят ліктів, її ширина шість ліктів, і він її поставив на рівнині Деїр в країні Вавилону. І він послав зібрати володарів, полководців і місцевих правителів, керівників, тиранів і тих, що під владою, і всіх володарів країн, щоб прийшли на обновлення статуї, яку встановив цар Навуходоносор. І зібралися місцеві правителі, володарі, полководці, керівники, великі тирани, ті, що під владою, і всі володарі країн на посвячення статуї, яку встановив цар Навуходоносор. І вони стали перед статуєю, яку встановив Навуходоносор. І вісник закричав гучно: «До вас говориться, народи, племена, язики! В якій лиш годині почуєте голос труби, сопілки та гусел, самвики і псалтиря в співзвучності всякого роду музичних інструментів, упавши, поклоніться золотій статуї, яку поставив цар Навуходоносор. А хто тільки упавши не поклониться, то тієї ж години буде кинутий у вогняну палаючу піч. І сталося, коли народи почули голос труби, сопілки і гусел, самвики і псалтиря в співзвучності всякого роду музичних інструментів, то всі народи, племена, язики, упавши, поклонилися золотій статуї, яку поставив цар Навуходоносор. Тоді підійшли мужі халдеї і звинуватили юдеїв перед царем Навуходоносором. Царю, живи навіки! Ти, царю, постановив припис, щоб кожну людину, яка лише почує голос труби, сопілки і гусел, самвики, псалтиря в співзвучності всякого роду музичних інструментів і, упавши, не поклониться золотій подобі, кинути у вогняну палаючу піч. Є мужі юдеї, яких ти поставив над справами країни Вавилону, Седрах, Місах, Авденаго, ті мужі не послухалися твого припису, царю. Вони не служать твоїм богам і не поклоняються золотій статуї, яку ти поставив. Тоді Навуходоносор у гніві та люті сказав привести Седраха, Місаха і Авденаго, і вони були приведені до царя.
Навуходоносор відповів і сказав їм: Чи справді, Седрах, Місах, Авденаго, ви не служите моїм богам і не поклоняєтеся золотій статуї, яку я поставив? Тож тепер, якщо ви готові, як тільки почуєте голос труби, сопілки і гусел, самвики, псалтиря в співзвучності всякого роду музичних інструментів, упавши, поклоніться статуї, яку я зробив. Якщо ж не поклонитеся, тієї години будете вкинені у вогняну палаючу піч, і хто є Бог, який вас вирве з моїх рук? А Седрах, Місах, Авденаго відповіли, кажучи цареві Навуходоносорові: Ми не маємо потреби тобі відповідати на це слово, бо є Бог, якому ми служимо. Він сильний вирвати нас з палаючої вогняної печі, тож він врятує нас з твоїх рук, царю. Якщо ж ні, нехай тобі буде відомо, царю, що ми не служитимемо твоїм богам і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося. Тоді Навуходоносор сповнився гнівом, і вигляд його обличчя змінився проти Седраха, Місаха і Авденаго, і він сказав розпалити піч усемеро, аж доки не розгориться до кінця. А мужам міцним силою сказав Седраха, Місаха і Авденаго, зв'язавши, кинути у вогняну палаючу піч. Тоді ті мужі були зв'язані в їхніх шароварах, з тіарами та уборами в їхньому одязі і були вкинені всередину палаючої вогняної печі, тому що слово царя перемогло, а піч була дуже розпалена. І ці три, Седрах, Місах і Авденаго, упали зв'язаними посеред палаючої вогняної печі. І Навуходоносор здивувався, швидко встав і сказав своїм вельможам: Хіба ми не кинули зв'язаними трьох мужів до середини вогню? І сказали цареві: Справді, царю. І сказав цар: Ось я бачу чотирьох розв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і в них немає пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого сина. Тоді підійшов Навуходоносор до дверей палаючої вогняної печі і сказав: Седрах, Місах, Авденаго, раби Всевишнього Бога, вийдіть і ходіть. Тож Седрах, Місах і Авденаго вийшли спосеред вогню. І збираються сатрапи, вожді, місцеві правителі, сильні царя, і бачили мужів, що їхнім тілом не заволодів вогонь, і волосся їхньої голови не спалилося, і їхні шаровари не змінилися, і в них не було запаху вогню. І Навуходоносор відповів, кажучи: Благословенний Бог Седраха, Місаха, Авденаго, який послав свого ангела і вирвав своїх рабів, тому що вони поклали на нього надію, змінили слово царя і віддали їхні тіла у вогонь, щоб не служити і не поклонитися жодному богові, але лиш їхньому богові. І я видаю припис: усякий народ, плем'я, язик, який тільки скаже хулу проти Бога Седраха, Місаха, Авденаго, будуть на вигублення, а їхні доми на пограбування, оскільки немає іншого Бога, який зможе так спасти.
Тоді цар звеличив Седраха, Місаха, Авденаго у Вавилонській країні й удостоїв їх бути на чолі юдеїв, усіх, що були в його царстві. Книга пророка Даніїла, розділ четвертий. Цар Навуходоносор до всіх народів, племен і язиків, що є в усій землі. Нехай мир вам помножиться. Знаки і чуда, які зі мною зробив Всевишній Бог, були до вподоби переді мною, щоб вам сповістити, які вони великі та сильні. Його царство – вічне царство, і його влада з роду в рід. Я, Навуходоносор, був у моєму домі в добробуті та в процвітанні. Я побачив сон, і він мене перелякав, і я жахнувся на моєму ліжку, і видіння моєї голови мене налякали. І мною поставлено припис привести до мене всіх мудреців Вавилону, щоб сповістили мені пояснення сну. І входили заклиначі, чаклуни, газарени, халдеї, і я виклав сон перед ними, та його пояснення вони мені не сповістили, аж доки не прийшов Даниїл, ім'я якого Валтасар по імені мого Бога, який має в собі святого Божого Духа, і я перед ним виклав сон. Валтасаре, володарю заклиначів, про якого я пізнав, що в тобі святий Божий Дух і всяка таємниця тобі під силу, послухай видіння сну, який я побачив, і скажи мені його пояснення. На моєму ліжку я бачив, аж ось дерево посеред землі, і його висота величезна. Дерево стало великим і зміцнилось, і його висота досягла аж до неба, а його крона до кінців усієї землі. Його листя гарне, і його плід великий, і в ньому пожива для всіх. І під ним поселялися дикі звірі, а на його галузках селилися птахи неба, і з нього годувалося всяке тіло. Я бачив у нічному видінні на моєму ліжку, аж ось Ір і святий з неба зійшов, і гучно закликав, і так сказав: «Зрубайте дерево і відломіть його галузки, струсіть його листя і розсипте його плід. Хай будуть зрушені звірі, що під ним, і птахи з його галуззя. Тільки залиште ріст його коріння в землі та в залізних і мідних оковах, і в зелені ззовні, і він спочине в небесній росі, а його частка зі звірами в траві землі. Його серце відчужиться від людей, і йому буде дане серце звіра, і сім часів від нього будуть відчужені. Слово через пояснення Іра і вирок слово святих, щоб пізнали ті, які живуть, що Господь є Всевишній над людським царством, і кому тільки захоче, дасть його, і погорджене людьми підніме над ним. Це сон, який побачив я, цар Навуходоносор, і ти, Валтасаре, скажи пояснення, бо всі мудреці мого царства не можуть пояснити мені його значення.
Ти ж, Даниїле, можеш, бо в тобі святий Божий Дух. Тоді Даниїл, якому ім'я Валтасар, перебував у мовчанні якусь одну годину, і його роздуми бентежили його. Цар відповів і сказав Валтасарові: «Сон і пояснення хай тебе не підганяє». Та Валтасар відповів і сказав: «Пане, сон для тих, що тебе ненавидять, і його пояснення для твоїх ворогів. Дерево, яке ти побачив, що стало великим і сильним, висота якого сягала до неба, а його крона по всій землі, його листя гарне та його плід численний, і в ньому їжа для всіх. Під ним жили дикі звірі, а в його галузках поселялися небесні птахи. Є ти, царю. Адже ти став великим і сильним, і твоя велич стала великою і досягла неба, а твоя влада до кінців землі. Оскільки цар побачив Іра і святого, котрий сходив з неба, і сказав: «Зрубайте дерево і знищте його, лише залиште ріст його коріння в землі і залізними та мідними кайданами, і в зелені на дворі, і він проживатиме в росі неба, і його частка з дикими звірами, аж до сімох часів будуть відчужені від нього». Ось його пояснення царю, і пояснення є Всевишнього, яке досягло мого пана царя. Тебе проженуть від людей, і твоє проживання буде з дикими звірами, і тебе годуватимуть травою, наче вола, і під росою неба проживатимеш, і сім часів зміняться над тобою, аж доки не пізнаєш, що Всевишній панує над людським царством, і кому тільки захоче його дасть. Оскільки ж сказали, залиште ріст коріння дерева, то твоє царство тобі залишиться, відколи тільки пізнаєш небесну владу. Через це, царю, нехай моя рада буде тобі милою і очистить твої гріхи в співчутті й твої беззаконня у милосерді до бідних. Можливо, Бог буде довготерпеливим до твоїх переступів. Це все досягло царя Навуходоносора. Після дванадцяти місяців у храмі свого царства у Вавилоні, проходжуючись, цар відповів і сказав: «Хіба це не є великий Вавилон, який я збудував у дім царства владою моєї сили на честь моєї слави?» Ще було слово на устах царя, був голос з неба. До тебе говорять, царю Навуходоносоре, від тебе минуло царство, і тебе проженуть від людей, і твоє проживання з дикими звірами, і тебе годуватимуть травою, наче вола, і сім часів зміняться над тобою, аж доки не пізнаєш, що Всевишній панує над царством людей, і якщо кому схоче, його дасть. Цієї години сповнилося слово на Навуходоносорові, і він був прогнаний від людей і їв траву, наче віл, і його тіло було зрошуване росою з неба, аж доки його волосся не стало великим, як у левів, а його нігті, як у птахів. Після закінчення днів я, Навуходоносор, підняв свої очі до неба, і мій розум повернувся до мене.
І я поблагословив Всевишнього, того, хто живе навіки, я хвалив і прославив, бо його влада – вічна влада, і його царство з роду в рід. І всі, що живуть на землі, за ніщо вважаються, і він чинить за своєю волею в небесній силі та в поселеннях землі. І немає нікого, хто чинитиме опір його руці та скаже йому, що ти зробив. У той час мій розум повернувся до мене, і я прийшов до честі мого царства, і мій вигляд повернувся до мене, і мої тирани, і мої вельможі мене шукали. І я скріпився на моє царство, і до мене повернулася надмірна велич. Тож тепер я, Навуходоносор, хвалю, величаю і прославляю царя неба, бо всі його діла правдиві, а його стежки – суд, і всіх тих, що ходять у гордості, він може впокорити.